Мені наснився сон. Закінчилась війна. Раділи люди, плакали, сміялись. Емоції не стримував ніхто. Ми так давно чекали, і ця мить настала. Нарешті все, кінець, закінчилась орда. Сконали вони в наших чорноземах. Сиділи б краще по своїх хатах. Ростили діток і життю раділи. А у Москві від злості луснув їхній цар. Він так хотів захапати усе і всюди, що не помітив, як скінчились в нього люди. Тепер там і людей нема. Одні собаки бігають повсюди. А в нас весна, і вишня розцвіла. Вертаються додому ті, хто був далеко. До України повернулися лелеки, вони весну на крилах принесли. Обійме мати сина козака. Він наш герой, він захищав країну від погані, від мороку й зла і став достойним сином України. Яскар... Яскравим був цей сон, сподобався мені. У сні я бачила все те, про що я мріяв. Нехай же збудеться скоріш, а збудеться він точно, я в це вірю.